І всім привіт, друзі! Ви на каналі Makan. І сьогодні <clears throat> це відео до цього відео, яке називається на моєму каналі "Як побудувати AFK Farm в Build A Boat for Treasure". Ви можете його знайти на моєму каналі, якщо в пошуку введете, то там буде все не то. Ну, <clears throat> там будуть не ті штуки. Так ось, коли я будував ось цей, пам'ятаєте? Ось цю фармілку в Build a Boat. Зараз покажу її заставку. Ось вона була. Дивіться, зараз я покажу, як зробити так, щоб вам хватило тих 4 портали на всі ось от, щоб було по 3. Дивіться. Спочатку не потрібно будувати ось цю от штуку, яка буде крутитись. Дивіться, беремо просто спочатку. І <clears throat> просто беремо ось цей от блок клею. Блок клею ось він. І потім, ну, ця штука, щоб поставити там портал. Ось ракета, ось портали. Ставимо обов'язково 3 портали, так потрібно. Це важливо. Щоб обманути сам Build a Boat, і у вас буде багато, більше ніж. У вас буде всі 8 порталів. У вас буде як донатний, тільки не донатний. Я показував, як отримати портал, можете також знайти на моєму каналі. Ось. По назві відео, звичайно. Ось, тепер, дивіться, коли ми це все побудували, зараз можна розфарбувати тепер всі 3 портали в кольори, в які ми просто хочемо. Так, синій, ось. Тепер беремо все як завжди. Отвертку. Нажимаємо і ракету. Фіксуємо, вимикаємо. Ой-ой-ой-ой-ой. Мене зразу кудись понесло. Понесло. Окей, добре. І полетіли. В принципі, можна вже летіти. Ну, просто зараз ставимо ці портали, що нам потрібно. А, поможіть, куди я полетів, на що я тут зробив. Окей, добре.
Аліна, що зі мною? Ось, ладно, летимо, летимо. Так, мені треба вирівнятись. О, клас. Класно, круто. Ось. Летимо. О. Включаємо фіксирование сюди. Видаляємо ракету. І ось, як бачите, у нас є три портали. Там стоїть. Але в нас же ж лишився тільки один, бо ми отримали тільки чотири, по моєму відео. Хто дивився, хто там не дивився, хто вже мав. Але не в тому прикол. Прикол в тому, що коли ми подивимося, у нас портали просто не віднялись, бо тому що вони за полем цієї штучки. І ось так ви можете тепер спокійно добудувати нашу фармілку. Ось, дивіться. Ставимо. До речі, не потрібно ставити блок пластика, ну кому як, хто хоче ставте, хто не хоче, хто хоче мене послухати, краще не ставте. Бо тому що блок пластика, як я пробував робити з тої штуки, то, коротше, <clears throat> коли я то робив, то мене просто не забирало в портал, бо тому що пластик задуже легкий. І він просто, ну, він зашвидко крутився, і тому портали не встигали мене забирати. Краще будувати із желіза. Ви як хочете, я вам не кажу, ні, все, будуй там так, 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 як я захотів. Ні, ви можете будувати, звичайно, так, як вам хочеться, ну, але я просто дав пораду вам таку. Ну, я не буду вам вказувати, що робити. Ось, і тепер можемо поставити спокійно три портали. І ось наш весь прикол. Ми просто їх тепер можемо пофарбувати в ті ж кольори, що і там були. Оп. Отвертка. Виділяємо це все. До речі, друзі, я подивився, скільки там переглядів на цьому відео, що як побудувати танк в Build a Boat. То я подивився, і я був в шоці, там цілих 100 переглядів, дякую. Менше так багато на звичайних відео не набиралось. Ну хіба що на якихось старих.
Ось, і ось що у нас виходить. І тепер можна сміливо запускати нашу штуку, і в нас стоїть по три портала. Ось це такий, можна сказати, навіть і баг, може і не баг. Ось, дивіться, це просто працює. Уху. Дивіться, ресетаємося. І нас тепер по-любому забере. Де б ми не були, нас все одно забере. Ось, бачите. Ну, а якщо вам сподобалось це відео, можете, звичайно, поставити лайк. Підписуйтесь на канал, якщо було вам відео корисне. Всім дякую за перегляд. <laughs> Як з мене тільки що смішно так кофта чіпилась. І всім па-па. До речі, чому у мене досі 18 тисяч золота? Бо тому що я на тій штучці не фармлю, так як мені скучно. Ну, і коли я фармлю більше 20 хвилин, то мене просто викидає чомусь. Ладно, окей, ви були на каналі Makan, і ще раз всім па-па.